Максим, стань спиною.
К Е два нуль чотири вісім дев'ять вісім три купюра. П'ятсот гривень. З єдиним номером.
двадцять сьомого червня поточного року слідчі слідчого управління за оперативного супроводу управління стратегічних розслідувань в регіоні та процесуального керівництва Житомирської обласної прокуратури затримали на гарячому керівника комунального закладу Бердичівська міська лікарня під час отримання ним неправомірної вигоди за сприяння одному з підприємців в отрим-, в укладанні прямого договору на поставку медичного обладнання. Так, керівник комунального закладу вимагав від підприємця грошову винагороду у вигляді відкату за те, щоб укласти з ним прямий договір на поставку медичного обладнання. У зв'язку з тим, що тендер не відбувся, за вимогами законодавства укладається прямий договір із постачальником на відповідне обладнання. За вказані дії і за сприяння в укладенні цьому, цьому договору і за невідповідні, за неперешкоди в укладенні договору, посадовець вимагав від підприємця надання грошової винагороди у розмірі двадцяти відсотків від суми договору. Першу частину неправомірної вигоди керівник отримав ще в червні дві тисячі двадцять третього року та був затриманий працівниками поліції під час отримання другої частини неправомірної вигоди, загальна сума якої склала сто сорок тисяч гривень. Наразі керівникові повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Отримання службовою особою, яка займає відповідальне становище, неправомірної вигоди за вчинення дії в інтересах того, хто надає таку неправомірну вигоду, з використанням влади або наданих службових повноважень. Сам підприємець, усвідомлюючи незаконні та неправомірні дії керівника комунальної установи, звернувся до поліції із заявою про вимагання від нього саме неправомірної вигоди за вчинення таких дій. двадцять сьомого червня після затримання в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України вказаного керівника були проведені невідкладні слідчі дії за місцем його роботи у комунальному закладі Бердичівська міська лікарня та за місцем його проживання, в результаті яких були вилучені відповідні документи, які підтверджують злочинну діяльність затриманого, та грошові кошти. Наразі керівникові повідомлено про підозру і вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу.